Зараз до ситуації на землі. сто дев'яносто три бойових зіткнення відбулося на фронті упродовж минулої доби, інформує Генштаб зе ес у. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там росіяни намагалися просунутися п'ятдесят п'ять разів. Бої точилися поблизу Шахового, Нового Шахового, Паньківки, Никанорівки, Червоного Лиману, Родинського, Мирнограду та Новоекономічного. Також ворог штурмував біля Рівного, Покровська, Котлиного, Молодецького, Балагану, Удачного, Новопавлівки і Новомиколаївки, також в околицях Філії, Дачного і Гришиного. Данило Борисенко, це є начальник розвідки зенітного ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго ранку, дякую, що в такій порі ви з нами.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Поговоримо зараз про оперативну ситуацію, але мені видається, що зараз, не видається, це доконаний факт. Зараз ми матимемо перший на сьогодні збір, який ми тут оголошуємо у етері. Я втішений, що ви зараз, саме ви зараз про це розкажете, на що нині збираємо, що може стати для наших глядачів сьогодні першою корисною справою від самого ранку.
Так, справді, бригада «Рубіж» зараз проводить збір і збирає бригада зараз на антишахедні дрони. І дуже велика вдячність вашому телеканалу за допомогу в просуванні наших зборів. Ми вже багато зборів закрили з вашою допомогою. І також ще раз всім глядачам хочу подякувати від імені бригади «Рубіж» і закликати всіх доєднуватися до зборів, підтримувати Сили оборони України, підтримувати нашу бригаду в тому числі, тому що маленьких донатів не буває. Ваша підтримка, вона дуже відчутна і вона впливає на безпосередньо на хід ведення бойових дій. Це насправді так, і тому, будь ласка, не забувайте Сили оборони України, будь ласка, долучайтесь до зборів. А збір на антишахедні дрони – це дуже актуальний і необхідний збір, тому що всі міста, всі мирні міста України зараз потерпають від нічних атак окупантів, які використовують для цього в тому числі шахеди в величезних кількостях. І для того, щоб убезпечити мирне населення, для того, щоб якнайбільше збивати цих шахедів, потрібні спеціальні дрони, які відрізняються від звичайних еф пі ві великою масою бойової частини, тривалим часом знаходження в повітрі і також дуже великою швидкістю. Це основне, що допомагає наздоганяти і вражати шахеда. Але через такі характеристики антишахедні дрони, вони набагато більш дороговартісні, ніж звичайні, і на, на їх закупівлю потрібно більше коштів. І Безумовно, без вашої допомоги ніяк не обійтися. Для того, щоб всі спали спокійніше в мирному тилу, будь ласка, долучайтеся, донатьте, і ми будемо якомога краще старатися робити українське небо чистішим. Ще раз дуже всім дякую.
Це ми вам дякуємо, говорю я і від себе, і від імені аудиторії. Ну, тут ще раз, я думаю, варто наголосити на тому, що це перший збір на сьогодні. Ем, а по-друге, уважний глядач може це зауважити, там небагато лишилося для того, щоб цей збір був закритий, і тому ви маєте можливість бути причетними до історії успіху. І сьогодні, можливо, сказати упродовж дня, що це завдяки вам і, зокрема, завдяки вам цей збір був закритий. Будь ласка, донатьте. У нас буквально тут дві хвилини залишається, але я попрошу, звичайно, описати оперативну ситуацію на вашому напрямку. Що змінюється, як виглядає?
Бригада «Рубіж» тримає оборону на Покровському напрямку, і, як ви вже е, правильно зауважили, за минулу добу було зафіксовано п'ятдесят п'ять спроб штурмових дій з боку окупантів на цьому напрямку, на вказаних вище е, напрямках населених пунктів. І, в принципі, ворог продовжує поки що застосовувати свою основну тактику просування інфільтрації е, малими піхотними групами. До речі, є одна, скажімо так, свіжина, попався нам в полон один росіянин, якому, можна сказати, повезло. Ну, бо ті, що не попались, їм не повезло, і вони попали в статистику знищених або знешкоджених. От, і вони дуже великі відстані проходять насправді, тому що за першу добу від висадки, от де його висадили на якійсь точці, він пройшов близько двадцяти кілометрів пішки. На другу добу, звичайно, пройшов менше, йому менше повезло, тому що його виявили наші пілоти-розвідники на мавіках, по ньому почали наносити ураження, і він хова... в намаганнях сховатися просто забіг на напрямок нашої позиції, де був взятий в полон, і росіянин виявився достатньо живучим, він уже шість місяців як мобілізований. Ну, можна сказати, що йому пощастило. Так от, отакі малі піхотні групи проходять доволі великі відстані, якщо їх не виявити, і накопичуються далі в наших тилових районах, де намагаються зібрати якомога більше особового складу для того, щоб потім атакувати наші логістичні шляхи і також наші позиції пілотів, мінометників, артилерістів, які безпосередньо не стоять на лінії бойового зіткнення. Також противник застосовує і техніку при штурмах. Зокрема, на нашому напрямку було за минулу добу знищено п'ять одиниць автомобільної техніки, ще два пошкоджено.
Тому що вони розуміють, що скоро буде непогода, скоро розмиє дороги, і далі вже так наступати, як вони це роблять зараз, у них вже не вийде, тому вони трошки, скажімо так, підганяють і людей, і техніку для того, щоб форсувати більше події.
Угу.
Але хлопці стоять.
Данило, тут буду, буду змушений та, вас зупинити. Давайте так. Насправді те, про що ви сказали, у нас просто час уже спливає. Та? Але те, про що ви сказали, воно заслуговує на окрему розмову, зокрема, ось ця історія з росіянами і комунікація ваша з ними. Тому ми просто от в етері зараз наживо домовимось про наступну таку розмову, пообіцяємо аудиторії, що вона відбудеться, і тоді ми теж будемо провадити збір. Данило Борисенко, дякую вам, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж» з нами наживо.
Обов'язково.